Акваферма будується повним ходом. Вже змонтував всі труби, які потрібно. Залишилось лише підключити насос і цю трубу, але це вже буду робити, коли зроблю механічний фільтр зверху, щоб бачити, скільки труби відрізати. Тож, як воно буде працювати? В єврокубах, оцих, де буде риба, вся вода з них, оця грязна з фекаліями, буде йти по цій трубі під своїм тиском, плюс буде працювати насос. Тобто весь бруд і всі фекалії будуть викачуватись під своїм тиском води і насосу через ту трубу, через насос вверх. Тут буде стояти механічний фільтр, який буде очищувати від фекалій і бруду. З нього буде вода поступати сюди в біологічний фільтр, де вода буде очищуватись від аміаку і від нітритів. І чиста вода і наповнена киснем буде по цій трубі. Знову ж таки, за рахунок того, що єврокуб стоїть вище, самотьоком буде поступати знов у єврокуби. Думаю, сомики будуть задоволені. Ще якийсь собі такий для себе лайфхак придумав, щоб не тягнути окрему лінію для зливу повністю води в каналізацію. Просто поставив отут кран, з нього потім буде труба йти на вулицю в каналізацію. І коли буде потрібно злити воду з кубів, просто буде виключатися насос, і вода знову ж таки самотьоком під своїм тиском буде вся виходити на вулицю. Тоді можна буде запускати знову чисту воду.